Вітаю всіх гостей та підписників мого каналу. На календарі зима, вона цьогоріч є лютою, морози досягають у нас в Сумській області порядка 20 градусів, але ж ми готуємось до нового посівного сезону. І тому сьогодні коротеньке відеоогляд ґрунтів, які ми будемо використовувати. Перший ґрунт, який ми замовили, це Klasmann. При доставці упаковка трішки пошкодилася. Отже, це Klasmann ТС3, синього кольору упаковка, він зроблений в Литві. Ось тут позаду різними мовами розписані характеристики. Зараз ми знайдемо і нашу рідну українську мову, опис, зокрема, цього ґрунту. Так, зупиню свою увагу англійською мовою. Отже, тут написано, що фракція – це від 0 до 5 мм, тобто це дрібний ґрунт, який, зокрема, підходить дуже добре для дрібного насіння. Ми будемо висівати петунії і різні квіти, які є досить, їхнє насіння є досить-досить дрібне. Тому й замовила, зокрема, найменшої фракції ґрунт для такого насіння. Так, оглядаємо далі. Ой, помічник мій не забарився. Персику. Привіт. Так, знайдемо характеристику українською мовою. Можете поставити на паузу і, зокрема, прочитати його склад. В такій великій упаковці 210 літрів і 50 кілограмів вона важить. Ну, непідйомна, як то кажуть. Розглянемо другий ґрунт, це Domoflor. Він також вироблений у Латвії. Ось погляньте, ось такий пакован нам надійшов об'ємом 250 літрів і вагою 40 кілограмів. Моя рецептура ґрунту, який надійшов мені, це Domoflor Mix 4. Це означає, що розмір частинок цієї торфосуміші буде від 0 до 10 мм. А також перед вами ось повний перелік різних рецептур, тобто від дрібнішого ґрунту і до найбільшого, який заявлений цього виробника. А зараз подивимося на структуру цих ґрунтів та порівняймо їх. Отже, перший ґрунт – це Klasmann, він насичено коричневого кольору, він рівномірний, дуже-дуже спресований, не завжди виходить ось так рукою легко його взяти. Він, як бачите, такий вологовмісткий, мабуть, через оці мікроелементи аквасорб. А тепер поглянемо на ґрунт Domoflor. Він ліворуч від вас, світло-коричневого кольору. І, як на мене, він сухий, в ньому зовсім немає вологи, хоча ґрунти зберігалися в однакових умовах. Але також не слід забувати, що класман, він дрібнішої фракції, тобто до 5 мм, а домофлор він крупнішої фракції, до 10 мм. І тому це також може впливати, ну, і буде впливати на структуру самої торфосуміші. То чому ж саме професійні торфосуміші я обрала? Ну, я думаю, відповідь зрозуміла, бо у звичайній землі з огороду міститься велика кількість шкідників. І щоб не використовувати превікур, тобто не проливати зайвий раз землю якимись хімзасобами, то, як на мене, краще дорожче, але закупити якісне і не турбуватися тоді про майбутні росточки, які зійдуть. При купівлі торфосумішей я зацікавилась питанням їхнього складу, і тому саме цій темі хочу присвятити своє наступне відео, тож очікуйте та не пропустіть. А я вам дякую за увагу, я думаю, це відео було для вас корисним, і сіймо, хай родить! До нових зустрічей!